Куди ми приїхали? Куди?
Зоопарк.
В зоопарк приїхали. Приїхали ми в Emily Resort. Зараз на парковці. Під сонячними батареями запаркувалися. І йдемо на зоопарк. Сьогодні так спокійно, людей нема, просто хмари. Та, <laughs> хоч сьогодні і неділя. Давай ручку.
А де наш зоопарк?
Де наш зоопарк? Дальше. На озері тишина, ніхто не купається, <laughs> не загоряє. Тихо, вітру нема. Ми взагалі думали, що може бути вітер і дощ, але приїхали сюди, тут тепло. О, вже бач, пише тюбінг, і там далі пише zoo, зоопарк. І ми йдемо сюди. Там ще якийсь парк є. Бачила? Ігровий, типу лазанка.
Дивися, що це таке, я побачила.
Ти побачила парк? Ну, яма, треба перескочити. Давай.
О.
Оп, є, перескочили. А от і зоопарк наш.
Ой, це одна ямка.
Тюбінг траси. Та, перескакуй.
Це
От зоопарк, але тваринок щось я не бачу, вони що, поховалися десь там? Тут он намальовано, хто є. Альпака, верблюд, лама, віслюк і гайленд.
дивися.
Ну такий класний.
Це і цей теж.
Та вони десь тут є далі, по тих хатинках.
Може,
Ідемо їх шукати. Ходи.
ой.
Ідемо через місток. Ходи. Тут ще от зробили таку коврову доріжку, щоб не слизько було. Щоб можна було легко перейти через лижну трасу. Все. Мама втікла. Дивись, мама втікла, треба її догнати. Я дивлюся, Кароліні сподобалося йти по тих сходинках.
Ох.
Змучилася? Треба трошки перепочити? Ну добре, можемо трошки перепочити.
Тату, дай ручку.
Ми маму забули.
Дай батьку ручку мені.
Ручку? Добре. Тобі за ручку легше йти, правда? Ой, кропива. Щоб не попектися, та. До травички не доторкайся, бо то кропива. І тут ще тваринки якісь мали бути. Щось нікого нема. То можна було йти ще тою доріжкою, знаєш? Вон там. Бо там ще люди ходять. Біля тих хатинок. Поки що ні одної тваринки не бачили.
Я знову змучилась.
Краще би включили підйомник, тому що йти дуже високо. А нам більше подобається, щоб <laughs> прокататися. Ще трошки лишилося. Ще чуть-чуть. Ми, коротше, пішли не по тій стежці. Доходимо аж до ресторану «Тиша», щоб перейти на другу сторону, тому що вхід тут там, де люди. Йдемо. Ми просто більше знаходимося під гору. Все, дійшли до кінця.
Тут ще є такі рівні доріжки для машинок. Переходи. А зимою туди можна потрапити до Святого Миколая.
А тут горі.
Отам на горі. Так? Добігли ми до лазанки. Але тримайся, та? Помаленьку. По тих сходинках, бо вони всі рухаються. Вона ще й скаче по тому. <laughs> Під ноги треба дивитися, та. Бо загубиш кросовочок і потім де ми будемо то шукати? То впаде і там тваринки будуть то їсти. Так, добираємося тепер до такого батутика. А батут під нахилом, а тій подобається.
Ой.
<laughs> Тільки добралися до лазанки і почало гриміти. Надіюся, дощ не почнеться, бо нам до машини далеко треба буде йти. Оце все обходити, спускатися вниз. Кароліна каже, треба бігти далі. В неї стільки адреналіну, дивися, вона вже собі полізла туди. Кароліна взагалі лізе, дивись, до гори. <laughs> Як скеледром. Вона по сітці може вилізти до гори. То треба бігти вперед і триматися, та, щоб не впасти. Під низом мали би бути тваринки, і ні одної не видно. Ого, я навіть тепер не знаю, як ми її звідси заберемо, якщо почнеться дощ. Вона хоче йти по м'якому, отак в кругову. І тут можна спуститися на такі от сходинки дерев'яні. <laughs> А, то добре тобі казати. Я йду до неї. Ого, то ти вже стільки маєш хоробрості, що вже йдеш і не тримаєшся, та? Як на льоту. Так, тепер павучком. Та скоренько лізти павучком. Ого, тут вже видно лижну трасу добре. О, дивися! Тваринки пішли. Саме головне, що зоопарк і ось ці от лазанки, вони повністю безкоштовні. Можна приїхати і насолоджуватися такими от ігровими локаціями. Єдине тільки те, що парковка за годину 15 гривень. Ну, це, я вважаю, дуже економна ціна, щоб провести так активно час. Тут треба обережно.
Тут дощечки.
Та, тут дощечки, дивися, є такий невеличкий прольот. Тримайся тепер за ці червоні штучки. Та, і обережно переступай. Та. Ну, щоб не зачепити кросовок, бо якщо він полетить, то їх вже там потім зловить альпака або лама.
Цей місток, напевно, самий прикольний. Він такий довжелезний, йде над лижною трасою. Зимою не знаю, чи він працює, бо тут, напевно, слизько по тих дощечках ходити. І можна тут так класно і сфотографувати, і зняти на відео всіх лижників, сноубордистів. Класний верблюд? Він хвостиком рухає.
Тут є сходити. Ну, чи сходити?
Ще коників побачили, бо тут такі вольєри різні. І мені сподобалося, що на тварин можна подивитися не просто пройтися отут збоку такою стежкою, хоча ми потім спустимося, теж, напевно, пройдемося, а згори. Це ще цікавіше за ними спостерігати. Канатна дорога така <laughs> величезна. Ходимо тюбінг-трасу, можна кататися круглорічно, зимою і літом. О, а тут вже якось темно. Ми в лісі тепер знаходимося повністю. Тут можуть бути комарики, але добре, що сьогодні так прохолодно, хоча ми зараз бігаємо, ми вже всі запотіли. Така жара. Чи то вологість така піднялася.
Ой, вони стрибаються ноги.
<laughs> Стрибають ноги, та?
Дивися, мама стрибай. Ой.
Мама стрибає. І Каролінка. Ой, та ми зараз впадемо з тобою.
О.
Тут навіть на квадроциклах можна покататися. Коротше, купа розваг. Скоренько, бо зараз дощик може бути. Спішимо. Дощ падає? Ні, мені здається, що просто листя так шумить. Я так думаю. Бо поки що не відчутно, щоб щось капало на нас. І вихід. Тільки тут така от величезна сходинка. Обережно. А отут біля тваринок коляскою не погуляєш. Поки що щебінь, але я думаю, що потім це все розрівняють, будуть рівні доріжки. Я бачу, у Львові вже дощ падає. От. Зараз щось перекусимо, вип'ємо, тому що ми так набігалися. Я аж весь спотів. Тут як в Пузатій хаті. Самообслуговування. Можна вибирати все, що хочеш. Є всякі сирнички, дивись, зразу з солодкого починається. Тягни далі. Всякі пиріжки, медовики, андрути, компотик, це узвар. Потім йдуть салатики у нас ще якісь. Вона хоче сунути.
Я хочу, я.
Але обережно, щоб не кинути. Так, отако чуть-чуть підсунула. Все, стій. Стій, зупинись. Коротше, взяли ми десерт, такий шоколадно-горіховий тарт з компотом і замовили піцу. А Кароліна з дітками бавиться тут на дитячому майданчику.
Я не знаю, як тепер Кароліну звідти забрати, бо вони, дивися, тваринок позакидали в хату. 4 сири взяли.